Чому їжа, смажена на олії, перетворюється на отруту всередині вас? Смажена їжа здається смачною, але насправді це повільна отрута для шлунка та кишечника. Якщо олія недостатньо розігріта, продукти не покриваються скоринкою і вбирають жир як губка. Він перевантажує підшлункову залозу та викликає запалення слизової. Але ще небезпечніша вулична їжа. Там одну й ту саму олію використовують знову і знову. У ній утворюються трансжири та токсичні сполуки. Для організму це вже справжня отрута. Вони пошкоджують клітини, перевантажують печінку та провокують здуття, печію, важкість і болі. Слизова руйнується, ферменти перестають працювати і починаються хронічні хвороби шлунково-кишкового тракту. Щоб відновити шлунок і кишечник, мало просто відмовитись від фастфуду. Потрібно запустити природні процеси травлення. У центрі Болотова ми рекомендуємо бальзам Болотова. Він допомагає виробляти соляну кислоту, активувати ферменти та відновлювати баланс мікрофлори. У результаті їжа знову повністю перетравлюється, зникають здуття та важкість, минає печія і болі, а травлення стає легким і природним. Напишіть у коментарях слово «бальзам», і я пришлю вам усі подробиці.